Мої вітання, дорогі мої друзі. Займаюсь перевіркою усього свого одягу, тому що ви знаєте, що я схудла вже на 34 кілограми. Так, і подивіться, який бардак тут в мене. Оце все на виброс, але хочеться вам показати, наскільки схудла. В цьому шкафі я вже навела більш-менш порядок. От. Таке тут полишала, що добре на мене, тому що колись давно-давно я була ще ж худша. От. Оця блузка в мене була на презентації моєї книги. Потім я в неї не влазила, а тепер вона дуже-дуже вільна. Потім буду думати ближче до весни, що там ще підшаманити, попідшивати, тому що це улюблений одяг, і я його викидати не збираюся, щоб нове купити. Багато йде одягу, що я купила в Америці в посилці. Отут в торбі я вже наладувала собі нести в ательє, підшивати, але буду частково, певно, це робити. Оці брюки обов'язково я вже приготувала. Пам'ятаєте, я колись показувала огляд своїх покупок. От, і я по інтернету замовляла. От, в одних, тоді двоє я замовляла, в одних така резинка, знаєте, моцна така, то вона крепко тримає, не падають брюки, а в цих падають. То треба буде щось порішати. Вже навела порядок більш-менш. Дівчинка до мене приходила, допомагала мені. Ну, звісно, я заплатила гроші. Я ніколи безкоштовно мені ніхто нічого не робить. Так, установила камеру, то не камеру, а штатив. Можливо, буду так показувати. Але вже покажу, стільки не лякайтеся, тому що сьогодні я йду в перукарню і я буду себе приводити в порядок. От, що там мені придумають, не знаю. Самі знаєте, дорога була дуже виснажена. 7 днів я добиралася в Україну. Ой, не знаю, чи я буду вам то розказувати, чи не буду. Дуже важко добиралася. Так, подивіться, оця блузка теж новенька, з новюсіньких. Я собі її купляла, вона була така, вона трошечки така і вільна була, знаєте, але не настільки, скільки зараз. Останнім часом я випала, знімала тільки океан вам. Просто дуже жара була така, знаєте, сильна, що я так втомлювалася, що нічого мені не хотілося коментувати. Так, зараз я підключу на штатив телефон. Стою в таких теплих-теплих тапках, тому що холодно. У мене тут плитка. Так, ну ще раз покажу цю блузку. Подивіться. От. От.
Ну, тішуся, тішуся джинсами, супер, класно. Вони такі, знаєте, утеплені, якраз зараз ходити. Так, покажу ще ті брючки. Може, ви згадаєте, такі з лампасами. Шкіряні такі лампаси тут. На кишеньках тут, бачите, таке. Ну що, завеликі стали. Ширину треба буде убирати і, не знаю, довжину теж шкода. Тут такий, знаєте, широченький патент. Він так, знаєте, вроді би тоді тримав, стягував, а тепер воно стоїть вільно, отак стоїть, знаєте. Так що тут треба все до ладу буде приводити. От. Я йду в перукарню, повторююся, і там по ходу ж є ательє. Я колись там щось робила, ремонтувала. Так, покажу шляпу, чуєте? Свої шапки перебирала. Думаю, то вже така, знаєте, не модна, все. Але думаю, насажу на себе. Подивіться. Подивіться. Гляньте, значить що? І голова стала менша, а? Ну так, так виходить. Вона ж раніше в мене трималася так на бікрень. Така мода. Чи сюди, сюди, вроді би, сюди. Вже забула. Тепер все спадає. Не знаю. Щось комусь віддам. Так, ну що, давайте, що тут ще є в мене таке, бо я подумала, що б вам показати. Дивіться, який рукав. Видно? О. <laughs> Ой, мати Боже. Так, не буду вже замок цей, а отак вам покажу, дивіться. Тоже припуск оставляю. О, але все рівно, подивіться. А? Бачите? І ця куртка на мене не застібувалася отак. Я ж тоді була щось на 25 кілограм похудала, як була на кето, так втішилася, чуєте? А потім ті стреси, війна, коротше, я набрала ще більше. От. І вона, як я їхала, отак на мені не сходилася, тому що ту зимню я не хотіла брати, бо знала, що буде весна, а там жара, літо, і не брала. І поїхала в цій. Думаю, постійно буду в транспорті, не замерзну. Ну і все, і як вже виїздила, дивіться, не буду застібатися. Бо тут, і чесно кажучи, такі петельки, знаєте, ще не розроблені. От, ну, але вона, бачите, на мені вже, вже навіть з запасом, гляньте. Тішуся, тішуся, тому що Я казала завжди сину, то завдяки тобі, я тобі дякую. Ну, він налаштував моє правильне харчування, більше зелені, рибу їла, тільки морепродукти. Але він каже: мама, це твоя заслуга, це твоя заслуга. Так що ви напишіть, моя то заслуга чи не моя. От так, бачите. От ще одна така кофтина. Подивіться. Подивіться, подивіться. Тоже чуть пропуск, ну, оставлю. От, наскільки вона стала величезна. Але теж я не буду вже її переробляти, нічого. Слухайте, то вже роки, роки. Ну, зачем воно, правда? Треба обновлятися. Так, ще знайшла. Зараз буду міряти, лишайтесь зі мною. Оця блузочка супер. Я признаюсь, коли я її купляла, вона на мене тріщала. Ну вона мені так сподобалась, тільки оце не подобається мені отут рукав якийсь, бачите, на зав'язку. Не знаю, може теж щось переіначу, бо подивіться, якщо так опустити, то вже довгий. Така блузочка. Все, цю тільки з рукавом. Так, продовжуємо. Так, от ще варіант, бачите, <laughs> яка футболка, яка вона величезна стала. Вона гарна, такий полуторний рукав. Що скажете, напишіть, ушивати її чи викинути, віддати комусь повному. Буду чекати ваших коментарів. Оцей наряд, тут така як туніка довга, я купляла собі на 50 років. А зараз мені 62-й, представте. От. І так воно висіло, висіло. Ніде я в ньому не ходила. Можна ходити, правда? Ну гляньте. Можна буде ходити? Так. Тільки ж смущає, що тут дуже величезний цей, якийсь шалик можна буде повісити. Так, що тут в мене та шляпа і попадає в кадр, все одно буду викидати. Так. Ну, так. Я знаю, може, то вже устаревшее, то все. Ну, рукавчик хороший, отакий рукавчик, знаєте. Так, поїхали далі. Йду в зал ще там. Пошманаю, може, знайду щось таке <laughs> показати вам. Так. От така ще рубашечка. Вона така от вільненька, все, нічого з нею не буду робити. Але уявіть, 2014 рік. Зараз 2023 рік. Так що я повертаюся до того <laughs> часу, слухайте, що тоді я була. Ну, я тоді себе чудово почувала. Якби я ще лишилася на рік тоді, ну, зараз в Америці, от, не хотіла вже, знаєте, дуже класно було, все, прожила як в раю, але дуже хотіла в Україну, дуже скучила за попугаєм своїм, за Чако. Але ще поки його немає, тому що так склалися обставини, ще він в мене не може бути. Так, ну що, ще щось показати, чи вже я вас втомила?
Ну, зараз подивлюся, там ще багато дуже одягу висить. І навіть я зараз за один раз то все не зможу переміряти, тому що час піджимає перукарня і по ходу, кажу, заходжу в ательє. А цю курточку, пам'ятаєте? Хочу вам показати халатик. Подивіться, де висить пасок, пояс. Бачите, де? Мав бути тут, а він вон тут вже висить. Бо приїхала, знаєте, я як уїжджала, я ж за ніч збиралася і на рано поїхала. І я так лишила на стілечку халатик, ночнушку. Кажу сестрі, ти, кажу, вдівала цей одяг? Вона каже, ні. От, то я навіть не стирала, так вділа, думаю, ну що, то ж моє, вже зараз буду все перестірувати. От, халатик, поясок стягнеться і побуде, бо я не зможу, мабуть, весь гардероб собі поновити. Хоча, кажу, багато речей йде з Америки. Тому що я в руки що могла взяти? Тільки сумочка в мене була тут і MacBook в другій сумочці. І все, оцій сиренєвій. Що я тут одяг приготувала в цій сумочці, в мене був MacBook, ну там халатик, отаке, жіночі там всі штучки-дрючки. Так що отак. Так, ну що, ще щось показувати? Отака ще блузочка. Рахую, що їй нічого не треба робити. Ну, широченька. Я буду вдома в ній ходити. Не буду я. Тому що то дуже багато навіть нести, переробляти. Для чого мені стільки одягу, правда? Дома буду собі вільно ходити літом. От, такий рукав полуторний. Так, ну що, гляну, що ще можна вам показати. Цю блузку я купляла в Києві, помню навіть ціну 1800 гривень. Якийсь дуже дорогий магазин, якась та брендова блузка. І то вже скільки років назад. Ну, і я її вдівала, може, пару разів, знаєте чого? Прозора дуже і видно. Але тепер знайшла в себе таку синю, правда, маєчку, теж я в неї влізла на короткий рукав, можна буде підодягати. Але, чуєте, теж дуже широка. Що вшивати її чи не вшивати, напишіть мені. М? Що робити? Ну, бо дуже широка, де ж я в такій не зможу ходити. Така хвостата. Так, достала от ще одну кофтинку таку, чи блузку. Рукав такий, знаєте, ну хебе. Тут така вставка кольорова, шовкова. От. Ну, теж велика, теж велика. Велика. Але поки не буду рухати.
Ще є до весни часу, до тої теплішої весни. Ну, але я її дуже люблю, оцю блузочку. Безподобна вона в мене. Правда? І я вам скажу, що я її вдівала, може, від сили разів 10. Я собі подобаюся в ній. Ще прихарахворюся, наведу марафет. Ще, правда, не придумала, що я буду робити з головою, яку стрижку. Тому що в мене довгий час було таке, як каре, чи як сказати, і з тої сторони однаково, і з тої. Але така жара, що я не витримувала і мусила хоч одну сторону чуть-чуть знімати. Ну, а тепер заросло. От. Я вам скажу, що в Україні самі найкращі майстри, перукарі, що манікюр роблять, тому що там мені то не сподобалось. Манікюр робила, навіть не щищали кутікулу. Що то за манікюр такий? От. Так що наші фахівці суперові. Оцю блузочку теж дуже я її полюбляю. Буду вдома ходити, нічого не буду робити з нею, вшивати. Тому що такий, може, десь вам видно, проглядається той живіт опустившийся. Нікуди його не діти. От якби зрізати ту штуку. Ну, напевно, не буду я нічого того робити, тому що то шалені гроші, і то є здоров'я, і то є ті наркози. А я за своє життя стільки операцій наробилася, стільки наркозів було, що я навіть про то і не думаю. Отак стягнуся і буду ходити. Руки також обвислі, дуже руки обвислі. Дуже, гляньте. Ну, в такому віці і вправи робила, і все, і шкіра все рівно так не підтягнеться ніяк. Оце плаття я купляла в місті Миргороді. Тоді я була в санаторії «Слава», от, то Полтавська область. І син мені організував виступ між там, знаєте, ну, клуб такий, між відпочиваючими. От. Ну, а так спонтанно я нічого такого, знаєте, не брала. Та й, чесно кажучи, і не мала на той час щось таке, знаєте, якесь таке концертне плаття. От. І купила тоді, бачите, така весняна тема, ото осіння тема, от, плаття. Воно на мене було так, знаєте, ну, впритик. Тепер воно на мене широке. От. Воно мені подобається, не знаю, буду в ньому ходити, не буду, поки нічого теж не буду вшивати, нічого не буду робити. Так, напевно, я буду закруглятися, в мене вже сверблять очі, я вже чихаю. Чи від того пилу, що в шкафу, бо треба ті всі полиці обтирати. Я вже замерзла, тому що тут в коридорі прохолодно. От. Щоб де не захворіти. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, отаку блузку, не блузку, ну, кофтинку таку ще нарила. Я в ній лишуся і зараз поміряю шкіряний плащ. Па-па-па-па.
От так. Фініта ля комедія. Все, закругляюсь. Там ще море одягу, море кофт на полицях. Але я вже не буду вас втомлювати це все дивитися. Тішуся, що я вже в Україні. Дуже, дуже тяжко добиралася, дуже тяжче набагато, чим летіла туди. Туди я летіла, мені було важко фізично і морально, тому що закривала під ключ квартиру, не знала, що буде. Буде тут в нас бойові дії якісь, знаєте, на нашому Червонограді чи не будуть. Ну, така, знаєте, неізвісність, так скажем. От. Так що були свої такі переживання. От. Дуже кортіло в Україну. Де-небудь. Ну, я не знаю, мені здається, в такому віці, як я, да, людина, 62-й рік мені пішов з лютого місяця, то таким людям важко. Молодим, напевно, простіше набагато, а таким людям важко. Усім здоров'я і саме головне мирного неба і скорішої перемоги нашій рідній Україні. Слава ЗСУ!